Вітаю, любі мої глядачі, підписники канала Відпочиваю, працюю, творю. Сьогодні п'яте вересня і прийшла пора мені вже викопати мою картоплю, хоч вона ще зовсім зелена. Посаджена була отут оця два рядочки третього травня, а та десятого травня. Та ще взагалі зелена. Тут ще зелена, але копати буду всю, тому що вже нема куди чекати. І мені прям дуже цікаво, що ж тут поросло в цих зелених кущах. Викопала тільки що один кущ тут, ось самий більший. Було теж цікаво, що ж тут у ньому. То от зверніть увагу, яка картопля. Ось така вона. Тобто тут таких ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять величезних картоплин. Ну, як бачите, ще десятка три таких посередніх. Отакий кущ, отака картопля по технології в розвал. Зараз буду копати всю іншу, копати її дуже легко, без лопати, тому що вона тут під сіном, і тому дуже просто і легко її доставати із землі. Картопля посаджена в розвал дуже гарна, велика, чиста. От гляньте, які картоплини, просто такі от мені аж на, на дві ладошки. Вона тут знаходиться в землі зверху, тому копати її легко. Просто достаю руками, так як земля, завдячуючи тому, що тут дуже багато сіна, яке перетрихало за літній період, то земля дуже пухка. І ще плюс до того вона в нас піщана. Бадилля не викидаю, складаю його тут посередині між двома кущиками, потім воно прикопається і за зиму перегниє. Як бачите, вибираю картоплю з трьома відрами. В одне відро складаю велику та що, ту, що їстівну, в друге збираю на посадку зразу. Із самих гарних кущиків відбираю посередню. Або ж якщо велику, але якщо вона трішечки десь вже позеленіла, то їжу її не можна використовувати, я її збираю на посадку. Ну і <laughs> саму маленьку збираю окремо нашим курочкам.
Так що ось так, зверніть увагу, картопля зверху і така доволі гарна. Дуже легко її підрівати, така ось вся вона. Тут проведений був і капельний полив. Ну і плюс у нас іще ж е, в цьому році йшли дощики. Тому для картоплі був просто сезон, був врожай на картоплю. Так що ось так. Залишайтеся зі мною до кінця, покажу, що у мене вийшло тут потім із усіх моїх кущиків. Я вам скажу, копати таку картоплю одне задоволення, тому що вона вся одна в одну. Просто от в сіточці. Ну що ж, уже сорок, чи скільки тут у мене вже, я її єле піднімаю, тридцять кілограм уже є. Посадкової, ну і трішки дрібної. Ціле літо тут на цих двох рядочках я спочатку молоду підривала, потім викопувала вже зовсім кущі, а на тій стороні там менше копала. Пробувала, але менше. Тобто зараз ось сюди копаю цю, а потім піду подивлюся, що в мене там. Це називається не копаємо, а риємо. Гляньте, яка картопля. Це просто по пів кіло. От така от вона, гляньте, на піску. Завдячуючи моїй технології, посадці в розвал. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Обов'язково е, прикріплю те відео, як коли я сажала, до цього.
Взагалі ось немає малої, одна посадкова і ось такенних. От, е, це сорт повінь. В принципі, от вона росте така посередня, але тут, от, бачите, ось таких дві гігантських картоплини і одна посадкова, але вона репнула, то посадкову навіть зовсім і не, і не годиться. Тому повінь у ній небагато. Це такий сорт, е, в якому завязі не дуже багато. Ну, там п'ять-шість посередніх картоплин. Дуже гарно родить, як я вже зрозуміла, це Рів'єра тут у нас, Коломбо. Але щось я Коломбо ще тут не знайшла. Можливо, я там садила, тому що сорта у мене тут у переміжку всі. І ладонька. Така от вона плоска, біла, плоска, ось така, то вона мені подобається, така приплюснута картоплина. І от у кущі її там от було у мене тридцять, тридцять штук. десять просто гігантських і двадцять посередніх. Тому ось, як бачите, от, оце повінь. Вона така от, е, ніби бурячок, така червона-червона. І вся вона на їду. Посадкової навіть і немає. Так, ну, цікаво, що ж це за кущ. Як бачу, це якраз таки слав'янка. Оце слав'янка. Зараз подивимося, що тут у, цій, у цьому кущі, у кущі слав'янки. Так, дивіться, гляньте. Гляньте, яка слав'янка. Це просто бомба, а не картопля. Вона вся така чистенька, рівненька і просто велетенська. Її в кущі, її в кущі багато, і вся вона така велика. Оце сорт слав'янка. Е, цей сорт йде більше як на жарку, на тушку, вона не дуже розварюється. Ну ось іще гляньте, іще. Тобто, що, уборка пройшла. Так виглядає моя грядка після збору врожаю. Бадилля, воно у мене не хворе, тому я його прямо тут прикопаю в землі разом із сіном, хай перегниває на наступний рік. Маю ось такий врожай. Ціле літо тут копала картоплю, їли, і ще маю і на зиму. Із двох рядочків, метр на дев'ять. Картопля, як бачите, така вродила просто.
Велетенська, гігантська, дуже велика. Всі сорта вродили добре. Вон прям. Тобто п'ять відер ось такої великої вийшло. Відро посадкової, теж, в принципі, не маленька, посередня. Ну і десь піввідерця дрібної курочкам. Тобто вистачить всім. Як я вже говорила, із мінімум маємо максимум. Якщо вам цікаво було і корисно, поставте ж, звичайно, мені вподобайку. Показую вам все від А до Я. Уборка врожаю завершена. Гічку я так і залишу тут, потім прикопаю, вона зелена. І маю такий врожай цього року із чотирьох рядочків. А ще вона у мене ось такого розміру, сімсот грам. Дрібної відерце, сіточка посадкової і п'ять великої на їду. Кому буде цікаво, як з мінімуму отримати максимум, майже не доглядаючи, підписуйтесь на мій канал, там все можна побачити від посадки і до збору урожаю. З вами була Людмила. Бажаю вам гарних врожаїв, щоб ви на дачі влітку відпочивали, а потім в кінці осінь вас радувала гарними врожаями. На все добре. З вами була, як завжди, Людмила.